Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт, з вами Нітон, це восьма серія проходження збірки Seaopolis. Відразу ж давайте пригадаємо, чим займалися в минулій серії. Побували в вимірі кольорових печер та знайшли кольорову піраміду, в якій знайшли руду змішаного каменю, з якої зміг зробити елітний верстак. І на ньому скрафтити чотири види ключів: повітря, землі, води та полум'я. Вони ж необхідні були для відкриття святинь, в яких знайшов блоки своїх стихій, із яких створили ядро ока. Тож далі можу переходити до наступної лінії квестів Ока Квест, в якій необхідно створити всі ці ока. Вихід наступних серій напряму залежить від вашої активності, тож давайте зберемо тисячу вподобайок і нова серія не заставить вас довго чекати. Домовились? Тоді починаємо. Так навіщо ці очі? Із них я зможу зробити Ендер Око Курйоз. Він дозволяє розміщувати ока в ендер-рамку портала. Та якщо перейти в наступну лінію квестів кінець, можна побачити, що нам потрібно знайти Stronghold та піти в Енд. Але щоб це зробити, потрібно зробити Ендер Око Курйоз. Деякі ока в мене вже є. Одне око з візера, інші з морських данжів. Залишається зробити ще тринадцять очей, кожне з яких має величезний крафт. Та кожне око має свою історію. Легенди говорять, що це око колись належало одному із великих піщаних черв'яків. Потрібний червоний піщаник. Я можу його зробити з червоного піска, який вже можу зробити з есенції, та звичайний пісок, з якого можу зробити звичайний піщаник. В крафті старого ока використовується ядро ока. Тож для кожного ока потрібно зробити по ядру. Тобто необхідно виростити трішки насіння землі та повітря, щоб продублювати блоки. Нехай автоматично потрохи вирощується, адже я всі очі зараз не зроблю. Редстоун око містить знання про редстоун. В його крафті використовується редстоун есенція, тобто необхідно зробити редстоун насіння. Місця вже під нові фітогенні ізолятори майже не залишилося. Добре, залишився останній слот, якраз під редстоун. Потрібні також липкі поршні, тобто слиз, який можу отримати з медузи. Тому потрібно надіти дайвінговий костюм та пошукати медуз. Є звичайні риби, навіть риба фугу, але мені потрібна медуза. В яких біомах я можу знайти медузу? Ось одна. Йди до мене. Це означає, що медузи спавняться в звичайних біомах. Але в будь-якому випадку в підводному світі дуже поганий spawn rate. О, ще одна. І ось остання. Надіюсь, більше шукати їх не доведеться. Їх потрібно просто висушити. Чотири липких поршня, шістнадцять редстоун злитків, ось і редстоун око. Лихе око. Святий талісман, як кажуть, захищає свого власника від невдачі. Золоті моркви, незерітові самородки, чорний барвник. Та єдине, що мені не зрозуміло, це твінітовий злиток. Це сплав апатиту, аметисту та ендеріума. А вже ендеріум — це сплав діамантів, свинцю та ендерперлів. За кадром трішки зібрав ендерперлів, але в будь-якому випадку цього буде недостатньо. Тож необхідно заспавнити ще трішки ендерменів та спробую вибити перли. По міцності меча та по рівню можна зрозуміти, скільки ендерменів я вже вбив. Або ж просто подивитися в статистику майже шістсот. Та отримав двісті перлин.
Відразу сто двадцять вісім перлів йде на два стаки ендеріума. Розпочався крафт фінітових злитків. Та вже можу забрати лихе око. Око нежиті. Плоть і кістки нежиті, як кажуть, є ключем до сили ока. Кістки, гнила плоть, кістковий бульйон та ядро ока. Нічого складного немає. Тільки бульйон потрібно зварити. Для початку потрібно зробити каструлю та багаття. Похідний набір для приготування бульйону. Можу забрати око нежиті. Холодне око. Крижаний малюк. Це вже трішки складніше. Водяна агломерація, блізкуб, крижана есенція та заморожений шматочок кавуна. Водяна агломерація нескладно створюється. Тільки встигай замінювати порожні відра. Щоб призвати бліза, необхідний сухий лід та порох бліза. Порох бліза я вже отримую. Лід також є. Тож знизу потрібно встановити лід, а зверху порох бліза, з якого вже отримую блізкуб. А для крафту ока потрібно дванадцять кубів. Також потрібно зробити насіння льоду і зробити чотири есенції. Я перепутав, це не кавун, а диня, насіння якої я отримав на ситі. Залишається тільки виростити. Процес не є найшвидшим. Ендеріум злитків вистачає. Тож пропоную покращити трішки інтегрованих компонентів. До речі, вони що, стакаються? Тобто, якщо я зроблю ще ось такий, виходить три інтегрованих компонента і вже швидкість обробки ось така. Добре, зрозумів. Тоді зайві слоти потрібно звільнити та додати інші інтегровані компоненти. Як було повільно, так і залишилося. Нічого не змінилося. Добре, що потрібно всього чотири дині. Я перепутав, мені потрібні тільки скибки, а не ціла диня. Тож її можу просто розламати. Ще одне холодне око. Незер око. Це око містить силу Незера. Як бачите, в крафті нічого складу немає. Незер цегла, стрижні, сльоза гаста, пил незериту та уламок зірки Незеру. Найскладніше це сльоза гаста. Але, як я пам'ятаю, гаста ми можемо заспавнити. Потрібний просто незерак та порох. Надіюсь, він тут нічого не зірве. Хоча в мене територія запривачена. Ще раз отримую сльозу гаста. До речі, порох не витрачається, тому що його можна розмістити. Ось і незер око. Втрачене око. Розповідають, що його викували перші ковалі часу. Бородавки, магнетит та два види компасів. Тож легко можу зробити втрачене око. Вартове око. Призмарин, як кажуть, сльози вартового. Необхідно чотири серця моря. В мене ж є тільки три. Його можна створити, але куди простіше просто знайти. Тим паче потрібен призмарин та призмариновий кристал. Тож надіваю дайвінговий костюм, беру двері та на пошуки лута. В першу чергу можу зламати морські ліхтарі, з яких можу отримати призмаринові кристали. А вже з призмаринових блоків можу отримати уламок. Але все ж таки доведеться знайти серце моря. Наприклад, є неподалік скриня, в якій нічого немає. Хоча також є ще один аванпост, в якому можна ще щось знайти. Все що завгодно, але не те, що потрібно. О, бачу ще один данж. В ньому вже повинно щось бути. Але щось не щастить. Зовсім нічого немає. По курсу затонулий корабель. Можливо, тут щось вдасться знайти. Наприклад, кріпера, ковальський шаблон та карта скарбів. В інших скринях також нічого корисного. Можливо, на скарби мені пощастить. Ось чудово видно, де потрібно копати. Ем, Мабуть, промазав. Ось тут потрібно було копати. Та вже знайшов серця моря. Та ще декілька очей. Тож можу повертатися додому, щоб нарешті зробити вартове око. Прокляте око! Потужний, але руйнівний артефакт. Пігліни поклялися захищати його ціною свого життя. Як бачите, в крафті немає нічого складного. Чарівне око. Без цього ока викликач не має сили. Мабуть, потрібні будь-які зачаровані книги та пляшки з досвідом. Її ж можу зробити з капельки досвіду, а крапельку з есенції досвіду. Крім того, також є загадкове око, крафт якого використовується есенція досвіду. Тому необхідно зробити насіння досвіду, яке крафтиться з чотирьох капсул, наповнених досвідом. Капсули створив. Але як туди все ж таки засунути досвід? Якщо просто натискати П К М, то трішки знялося, але він більше не наповнюється. Як варіант забрати досвід з печей. Як це відбувається? Просто потрібно забрати предмет, який переплавиться. І ось всі банки наповнилися. Можна назвати це банком досвіду. Ви тільки уявіть, скільки досвіду в цих печах. Тепер можу створити насіння досвіду, чародійський стіл та будь-які чотири зачарування. А рецепт довелося самому викладувати, так як книги випадкові. Пошкоджене око. Око жадібного царя, що згасло в самоті. Легенда говорить, що він принесе нескінченне багатство своєму власникові. Крафтиться доволі просто для такого опису. Стебла можу отримати з есенції, а все інше немає що крафтити, тож можу забрати пошкоджене око. Залишилося створити всього два ока. Око відьми. Потужне око, яке, як кажуть, використовувалося першими відьмами, щоб чаклувати та виготовляти зілля. Цукор, мариноване павуче око, термічне культування, що це таке? Загалом не складно крафтиться, але де отримати фітогром? Добре, це також дуже легко можна зробити. Заспавнити павука я можу, але потрібно взяти десь перше око. Його ж можна отримати з есенції, але це не наш варіант. Можливо, спуститися до бедроку та вже в печері знайти павука. Зомбі, кріпери, але не павуки. Навіть скелети. Добре, що печера доволі велика. О, прохід в шахту. Тут, мабуть, можна знайти спавнер павуків. У скрині знайшов втрачене око. Павутина. Це ознака спавнера. Кріпер. Здається, більше нікого немає, тож пробираюся до спавнера. Перший павук. Мені з них потрібні тільки ока. Вибив тільки одне око. Це займе деякий час. Потрібно вибити останнє око. Ось воно. Можу повертатися додому. Вбив сорок сім павуків та вибив всього шістнадцять очей. Мені залишається тільки забрати око відьми. Залишилося останнє загадкове око. Для вас вісім хвилин, а для мене дві з половиною години крафту очей. Виконана ще одна лінія квестів. Ще один розділ повністю виконали. Та можемо перейти в наступний розділ фінал. Та лінія квестів кінець. Вона не така велика, але як я розумію, нам потрібно буде вбити дракона.
Ну що ж, перше ж завдання Ендер Око Куріоз. Це все, що залишилося в мене із цих всіх очей. Можу забрати та відразу надіти. Далі необхідно знайти Stronghold. Це можна зробити через стандартний спосіб, просто запускаючи ока. Але навіщо, коли в нас є структурний компас? І щоб не бігати кожен раз туди-сюди, пропоную встановити ще один варп. Також в Енді, можливо, потрібно буде літати. Це можна реалізувати за допомогою супреміум нагрудника. Єдине питання, чи вистачить вісімдесят стаків інферіумної есенції. Інферіумний нагрудник, прудентіум нагрудник, тертіум нагрудник, імперіум нагрудник та супреміум нагрудник. Але якщо зараз його надіти, то літати ми не зможемо. Ще необхідно створити політ поліпшення, яке дарує творчий політ. дванадцять уламків зірки Незеру, чотири зірки, неналаштоване поліпшення та розпочався крафт політ поліпшення. Та щоб додати поліпшення, необхідно зробити майстерний стіл, на якому я можу додати поліпшення та в будь-який момент його забрати. Тепер перевіряємо, чи я можу літати, як креативі. Все вийшло. Залишилося ще тридцять два стаки інферіумної есенції. Тож пропоную створити ще супремніовий меч, який має двадцять чотири шкоди. Використав всю інферіумну есенцію, щоб створити супремніовий меч, на який також можна зробити поліпшення, наприклад, на силу три, але потрібно ще чотири супремніові есенції. Тому, мабуть, це відкладу в довгий ящик. Наостанок хотів би скрафтити трішки стріл. Необхідно знайти структуру Better Strongholds. Тож відкриваю структурний компас та знаходжу Better Strongholds через дві тисячі блоків. А так як в мене є креативний політ, можу спокійно ось так пролетіти. В ту сторону я не зміг долетіти, збірка постійно крашилася. Тож потрібно шукати інший Stronghold, але не за одинадцять тисяч блоків. Можливо, цифри почнуть зменшуватися? Добре, треба спробувати звичайний спосіб. Ну що, запускаю. А тут тако зробити не можна. Тож доведеться шукати через структурний компас. Добре, я вже згодний хоча б на десять тисяч блоків, давайте не більше. чотирнадцять. Ну що поробиш, доведеться туди плисти. А чому плисти, щоб чанки встигали провантажуватись? Та рендер зроблю всього на два чанки. Як виявилося, збірка крашилася через програму для запису. Тож можете не переживати, у вас повинно бути все добре. Як бачите, сто п'ятдесят блоків до структури. Це означає, що я пролетів чотирнадцять тисяч блоків. А ще також ви можете побачити ось такий корабель. Але поки що не до нього. Нам потрібно занирнути та прокопати собі невеликий тунель. Фух, повітря. Тепер тунелем я можу копатися вниз. І обережніше. Ви подивіться, скільки їх тут. Зараз спробую занирнути через воду. Добре, що в мене є можливість літати, і я спокійно можу спускатися. Ось я вже бачу структуру. Вона якась незвичайна. Привет, скелет. І я можу його вбити ось цим крутим мечем. Тож потрібно звідси виходити і шукати портал. Так, що це тут взагалі відбувається? Що це за стронгхолд? Я так розумію, це головна зала, і вона повинна привести мене до порталу.
Я навіть уявити не можу, скільки займе часу знайти цей прохід, тому доведеться використовувати баги. Лінкую варпи та телепортуюся додому. Мені знадобиться поршень на півблок, важіль та вода. Повертаюсь до стронгхолду. Вода необхідна, щоб заплисти в один блок. Далі поршень, напівблок та важіль, який потрібно увімкнути. Після чого я буду бачити, що знаходиться піді мною. Всі порожні печери та проходи. Але це не найкраще місце для цього. Для такого способу теж потрібно знайти гарне місце, щоб щось було видно. Вже, мабуть, не вийде вау-ефект, але я зробив ось так та повернувся ось сюди. І ось що я побачив. Потім я прокопався, але я це все не записав. Структура виглядає по-інакшому. Та мені взагалі така структура подобається. Трішки складніше шукається, але хочете я вам зараз покажу, де вона взагалі знаходилась. Якщо ми пройдемо ось туди, то ми побачимо ось цей зал. А ось там був портал. Якщо хочеш щось сховати, сховай на самому видному місці. Тож можу забрати цей варп, зламати спавнер та замість нього встановити варп. І, звісно, спробувати їх злінкувати. Тож тепер я можу вставити очі. Звичайні очі сюди не підходять. Я щось не зрозумів. А якщо використати незвичайні очі? Є, є, є та візера. А я не можу однакові ока використовувати. Мені ще необхідно зробити п'ять очей. Тож повертаємося додому. На мою думку, загадкове око одне із найпростіших. Пошкоджене око, старе око, прокляте око та око відьми. Залишилося доставити інші ока. Так, я не зрозумів. Це, здається, було прокляте око, і воно чомусь не поставилося. Ще одне прокляте око та вставляю останнє око. Портал активувався. Політ працює, тож спокійно можу телепортуватися. Я вже з'явився на якійсь незвичайній платформі. І ось такі гарні стовпи. А де ж сам дракон? Чому я його не бачу? Що тут взагалі відбувається? Що за дивні звуки? А ось так він з'являється! Спочатку дзвін, а потім як звичайний ритуал призиву дракона. Добре, це прям цікаво, це прям цілий ритуал. Мені здається, якби це було в звичайному Майнкрафті, це було б гарніше. Ну і цікавіше. Хоча з іншої сторони, типу, дракон захищає енд, тобто край, і це означає, що він повинен відразу тут знаходитися, а не призиватися після того, як ти тут з'явишся. В першу чергу потрібно зламати кристали. А знаєте, що я забув? Взяти з собою пляшки. Адже в завданнях потрібно дихання дракона. Без паніки, його можу отримати через сито. Тож нічого я не забув. Поки він літає, буду розстрілювати. Літати за ним це, мабуть, не має сенсу. Починає приземлятися, і ось тут обережненько я зможу його вбити. Будем бити відразу по голові, якщо це мені вдасться. В нього дуже багато здоров'я знімається. Останній.
Ну насправді з модами вбивати його не так цікаво. Ти вмієш літати, ти можеш робити будь-що. О, ще есенція випала. Також отримав луску дракона. Яйце дракона, це мені потрібно. Я можу зібрати його за допомогою поршня. Увімкнути і все. А де ж взяти саму голову дракона? Її можна скрафтити або ж телепортуватися в місто Енду. Ось портал. Потрібно вибити перлину, щоб телепортуватися. І де я знаходжусь, куди мені летіти? Тут порожнеча повністю. Добре, спробую трішки пролетіти і потім побачимо, що буде далі. Я так розумію, Енд повністю порожній, тож можу повертатися додому. Щоб скрафтити голову дракону, необхідна есенція яєць дракона. Тобто скрафтити насіння яєць дракона. Це чотири інсаніум есенції. Три супремніумові есенції отримав з вбивства дракона. Дома за цей час накопичилося ще тридцять один стак інферіумної есенції. І як я розумію, мені цього не вистачить. Це всього на сім супремніумової есенції. Та всього дві інсаніум есенції. Тож потрібно вбити декілька гастів, щоб скрафтити ендер-кристали, щоб заспавнити ще декількох драконів. Ось і почався призив дракона. Гадаю, ви вже нічого нового не побачите, тож я спробую вбити дракона сам. З нього отримав ще одне яйце, але есенції я не отримав. І здається, щось отримую, але не те, що потрібно. О, ось дві супремніві есенції та ще одне яйце. В будь-якому випадку, хоч щось. Залишилося кристалів на два рази призвати. Останній дракон. І ось відразу випадає есенція. Вже дев'ять! Цього разу випало цілих чотири есенції. Цього якраз вистачає, щоб зробити ще дві інсаніум есенції та скрафтити насіння яєць дракона. Вісім есенції, щоб скрафтити голову дракона. Сито, голова дракона, поліпшення сітка та пляшки. Ось дихання дракона. Далі злиток драконової сталі. Робиться на індукційній плавильні з апатита драконового дихання та незериту. Відразу ж давайте подивимося далі. Драконовий інтегральний компонент. Створиться з чотирьох драконосталових шестерень. Тобто шістнадцять драконової сталі. Потім з нього можу зробити неперевершений компонент. Та з чотирьох неперевершених компонентів можу зробити неперевершений верстак. Тобто необхідно три стаки драконового дихання. Переробити в драконосталеві злитки. Чотири драконових інтегральних компонента. Чотири яйця, чотири шифра та чотири драконових інтегральних компонента. Забираю елітний верстак та створюю неперевершений верстак або ж остаточний верстак. Верстак вже можу встановити. Він має дев'ять на дев'ять крафтовий інтерфейс. Та якщо ми подивимося крафт неперевершеного злитка, ми побачимо ось це. Це насправді просто жах. Та як я розумію, далі йдуть завдання просто на грінд. Та ще три лінії квестів для того, щоб їх закріпити. Але це сюжет наступної серії. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід наступної серії. Також поставте вподобайку та залишіть свій незабутній коментар. Окрема подяка спонсорам каналу за вашу підтримку. Ви найкращі. Також можете підписатися на телеграм-канал та всі новини та сповіщення. З вами був Нітон. До наступної фінальної серії.